Яка чудова новина у мене є для вас, тому що по секрету тільки сьогодні, прямо зараз, ви зможете забрати цю красу. До вашої уваги неймовірний, прекрасний, чудовий, незвичайний. Гляньте, будь ласка, лише на цю... Я, я не можу слів підібрати, тому що в мене відібрало мову. Прекрасне взагалі кольє, який має ювелірний сплав у позолоті. Зверніть увагу на те, як він зараз виблискує. Я не можу просто не налюбуватися цією красою. До речі, а вам от всередині такі, знаєте, хотіла сказати колечка, такі напівколо, так, нічого не нагадують. От мені вони нагадують кошаче око. Коли дивиться кіт, особливо вночі, якщо подивитися, то у котиків ми знаємо, що очі світяться. Ось мені нагадує кошаче око, коли я побачила. А потім я дізналася, що це е, сплав у позолоті, імітація кошачого ока. І от чому мені так воно нагадувало кошаче око, саме ось ці вставочки, про які ми з вами зараз говоримо. Зверніть увагу, що тут також є е, циркони, і вони і виблискують, вони й дають ось цей відтінок такого блиску, вони й дають ось цей такий, знаєте, шикарний вигляд. Загальна довжина нашого прекрасного кольє складає сорок два сантиметри. Так, воно недовге, воно нагадує такий чокер, який буде прилягати до шиї, але у нас, хочу вже приміряти, якщо чесно, у нас є вже подовжувач плюс п'ять сантиметрів, і ми зараз з вами побачимо, як, який же ж вигляд матиме на мені. Мені цікаво. Ну все, це буде неймовірно красиво. Я готова. Ну, як то кажуть, заверніть, упакуйте, заберу з собою. Це дуже красиво, лише мені не підходить мій гольф, але це нічого. Воно повністю е, сфарбовує, так, і воно повністю забирає на себе всю увагу. Уявіть, літо, вечір, ви вийшли на вечірній променад, одягли красиву-красиву сукню. І, звичайно, це кольє. Ну, повірте, всі будуть в захваті, особливо влітку хочеться чогось такого сонячного, хочеться чогось такого натхненного. То це саме той випадок. І мені повідомляють наші продюсери, наші режисери про те, що буде падіння І мені цікаво, яке ж буде падіння, якщо зараз доступна ціна, то що буде ще більш доступніше? І вау, насправді, так, беріть мобільні телефони, тому що зараз буде ажіотаж. Це кольє, яке ви бачите прямо перед собою на власному екрані, на мені коштує всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Код товару ю ес триста сорок один. Нагадую, що загальна довжина сорок два сантиметри, але у нас є подовжувачі. От, наприклад, зараз я одягнула з подовжувачем. А якщо без подовжувача, давайте покажемо нашим панянкам, я тут зафіксую. Поверніть, будь ласка, щоб глянули. От, без подовжувача я завернула подовжувач, щоб ви розуміли, який вигляд без подовжувача. Тобто подовжувач, він дозволяє нам повністю якимось чином, ну, як, як чином, тут все, все по законах фізики, дозволяє подовжити саму структуру кольє. А от я прибрала, бачите, тримаю. Ось він як чокер, тобто він лягає до шиї. А ось так має вигляд з подовжувачем, тобто довший. Без подовжувача і з. І подовжувач я застібнула там посередині, а якщо ви застібнете на останню е, петелечку, то вона, ваша прикраса буде ще більш довшою, десь до такого рівня. Сам подовжувач має п'ять сантиметрів. Тобто ви вже можете орієнтуватися, як і скільки приблизно у вас буде кольє ваше прилягати якомога ближче до шиї чи ні. Тому що ви можете коригувати, якщо у вас там, наприклад, якась сорочечка і вам хочеться, щоб було видно, ви одягаєте і затягуєте як чокер, і тоді буде сто відсотків підкреслювати. Якщо ж у вас більш відкрите декольте, то ви можете одягти і без подовжувача. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка, що дуже таки важливо. Кількість надзвичайно обмежена, тому поспішайте. Код товару ю ес триста сорок один. А я буду поспішати і поспішаю познайомити вас ще з одним кольє. Тож ви не перемикайтеся, бо ми згодом до вас повернемось через декілька секунд. Не перемикайтесь.